Вітаю вас, діти! Це Сергійко та Андрійко. Хлопчики зустрілися, щоб цікаво провести час разом. Пропоную зробити для них з Lego стіл та стільчики. Я підготувала деталі конструктору трьох кольорів. Ви можете обрати колір за власним бажанням. Починаємо конструювати стіл. Спочатку складаємо ніжку стола. Потім ось таким чином поверхню стола і з'єднуємо обидві частини між собою. Ось такий вигляд має стіл. Далі конструюємо стільчик. Спочатку ніжки, потім з'єднуємо їх між собою. Додаємо деталі, це сидіння стільчика. Далі викладаємо деталі одну на одну, це спинка стільчика. Такий вигляд має стілець. Таким самим чином конструюємо ще один стілець. Ось такий вигляд він має. Меблі готові. Тепер друзям Сергійкові та Андрійкові буде цікаво та зручно проводити час разом. Дякую вам, діти, що були разом зі мною, і кажу до побачення. До наступної зустрічі!